Зараз вересень, і ось так поміняли колір волотисті гортензії. Це Hercules. Двохрічка, тому не дуже стійкі пагони. Сподіваюся, що буде більш стійкі в наступному році. Шапочки такі десь розміром 20 сантиметрів. Далі Graffiti. Ну це просто красунчик. Гортензія трирічна і шапка вже висотою 30, може більше сантиметрів. Пагони більш товсті, стійкі. Це Вімс Ред. Дворічка, яка перше квітне і перше змінює колір, але такі рідкі квіти. Summer Love. Summer Love пізніше розквітнув, того що пізно посадила, пересадила з горщика. І Bloody Marie. Bloody Marie, кажуть, наче сорт один з бонфайром, але я так купляла, як Bloody Marie. Ось так змінила колір повністю. Це Pixio, прекрасний сорт, який майже не підгорає, відрізняється своїми листями.